Громадське радіо – джерело якісної інформації, навіть якщо завтра ви згадаєте тільки двадцять відсотків почутого. Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. На хвилях громадського радіо програма «Звільніть наших рідних». Ми родичі українських політв'язнів. Наших рідних викрала та ув'язнила Росія. Путінська пропаганда зробила з них українських фашистів і терористів для залякування власного населення. Жертв пасті стає все більше, і ми боремося за їх свободу. Наша програма є ініціативою об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Таким чином ми боремося за їх життя та свободу, а ви допомагаєте нам тим, що більше знаєте про цю тему. А біля мікрофону, як завжди, Ігор Котелянець та Наталя Каплан. Допомагають нам редакторка Анастасія Багаліка, звукорежисер Ірина Нижник і відеоредактор Ярослав Федоренко. А сьогодні буде у нас чудовий гість Олександр Шумков після двох тижня, тижнів після звільнення. Поговоримо, як це відбувалося, і більше дізнаємося про історію Сашка. Також зазначу, що наша програма виходить за підтримки Посольства Великої Британії в Україні. Думки учасників програми можуть не збігатися з офіційною позицією Посольства Великої Британії. А наразі перервемося на невеличкі новини про політв'язнів і повернемося до студії. Настю, тобі слово.
Дякую, Ігорю. Насправді новин після Нового року небагато. Я знайшла їх усього дві, тому перша з них вона така трохи святкова. Рідні та близькі полонених, зниклих безвісти, звернулися до них, також до інших людей зі словами підтримки, привітали зі святами. Про це повідомляє українська делегація для участі у тристоронній контактній групі на своїй фейсбук-сторінці. Це відео від тридцять першого грудня.
Всі вони, навіть ті, про кого ми не знаємо довгий час, не втрачають надії зустріти Новий рік разом з нами.
Вони щиро вірять і чекають, що довгоочікувана зустріч все-таки відбудеться. І диво ось-ось станеться.
Я нагадаю, у полоні на непідконтрольних територіях Донецько-Луганської області нині двісті п'ятдесят одна людина, а у тюрмах Росії, окупованого нею Криму, сто дванадцять українців. Ренат Сулейманов, визнаний російським правозахисним центром «Меморіал» політичним в'язнем, закінчив відбувати термін в колонії загального режиму і вийшов на свободу. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховний суд Криму засудив п'ятдесятидворічного кримського татарина до чотирьох років позбавлення волі за звинуваченням в організації ісламського руху Таблігі Джамаат. Це ісламський релігійний рух, організований в Індії у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році індійським мусульманським богословом. Рух заборонений у Таджикистані, Казахстані. Питання про заборону розглядають у Киргизстані. У дві тисячі дев'ятому році Верховний суд Р Ф також заборонив Таблігі Джамаат на території Росії, визнав цю організацію екстремістською. В Україні ж організація діє вільно, не є забороненою. Як повідомляє об'єднання «Кримська солідарність», Сулейманов повернувся додому в Крим.
Але ще протягом року він повинен буде відмічатися в органах нагляду, і йому заборонено залишати півострів без дозволу поліції. Я нагадаю, на початку жовтня дві тисячі сімнадцятого року Рената Сулейманова разом з ним ще трьох кримських татар – Талята Абдурахманова, Арсена Кубердинова і Сейрана Мустафаєва затримали співробітники Еф Ес Бе. Сулейманова звинуватили у створенні кримського осередку руху Таблігі Джамаат, а інших у приналежності до цієї організації. Обвинувачені визнали приналежність до Таблігі Джамаат, однак заперечували будь-яку причетність до екстремістської діяльності. Проте Верховний суд Криму засудив Рената Сулейманова до чотирьох років ув'язнення в колонії загального режиму і року обмеження волі за звинуваченням в організації екстремістського співтовариства. Інших трьох кримських татар засудили до двох з половиною років умовно, з обмеженням на рік і випробувальним терміном на два роки за звинуваченням в участі і діяльності такого угруповання. Сулейманов єдиний зі звинувачених не відмовився від свого адвоката і оскаржив вирок в апеляції, але безуспішно. Покарання він відбував у колонії номер один Кабардино-Балкарії. Такі новини станом на сьоме січня. Ігорю, вам слово.
Дуже дякую, Настя. Програма «Звільніть наших рідних» на хвилі Громадського радіо. Нагадаю, що ми виходимо в прямому ефірі. А, а, у нас є телефон в студії, його номер нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. Ви можете долучатися до нашої розмови. Також працює Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Пишіть нам сюди або ж заходьте на сторінку Громадського радіо у Фейсбуці і залишайте свої коментарі під а, трансляцією нашої програми. А сьогодні з нами Олександр Шумков та його тітка Людмила Шумкова. Я прошу довідочку.
Олександр Шумков, звільнений політичний в'язень, військовослужбовець. сімнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року він не повернувся після служби додому, а у вересні Олександра виявили в російському СІЗО. В Ер Еф його звинуватили в участі в організації «Правий сектор». У грудні дві тисячі вісімнадцятого Севський суд Брянської області Ер Еф засудив Олександра Шумкова до чотирьох років колонії загального режиму. Олександр повернувся в Україну двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року не за обміном, а оскільки закінчився його термін ув'язнення.
Олександр, Людмила, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Україно. Всіх з Різдвом Христовим. Христос народився.
Так, сьогодні у нас різдвяний випуск, він дійсно радісний, цей випуск, тому що ми бачимо тебе, Олександре, в нашій студії через два тижні після звільнення, якого дуже чекалися і боялися, що щось може статися.
Славімо його.
Да? Ну, ми живемо в такому нервовому стані, в, в такому страху за долі наших політичних в'язнів.
Два тижні ти на волі. Які вони ці два тижні? З ким ти зустрічаєшся, що ти робиш, що відбувається?
Які два тижні? Ну, треба сказати, що все те, що минуле, зараз здається, ніби якийсь сон, ніби нічого не було, ніби десь кудись до, вийшов з дому і, і повернувся. Е, зараз на волі, ну, по-перше, проводжу час з всіма близькими людьми, зі своєю родиною, е, з друзями у рідному місті. Приходжу до тями і поступово планую свої кроки на майбутнє життя.
Можете поделиться, что там за шаги такие будущие?
Е, побачите пізніше. Не буду повністю відкриватися.
Це, це, це буде щось таке, що всі побачать і всі дізнаються, я зрозумів.
Да. Да.
А, Олександре, з тобою разом в Брянській колонії, ну, не разом, або, скажімо, в тій же колонії, да, де знаходився ти, знаходився також і Володимир Балух, ще один український політв'язень, який вийшов в дев'ятнадцятому році за обміном, так?
Ну, кому треба, точно побачить.
А зараз Володимир перебуває, ну, скажімо так, відновлюється, да, після деяких подій, коли його дуже сильно побили. Чи не плануєш ти з ним зустрітися тут в Києві, перебуваючи зараз? Чи, можливо, у вас зав'язалися якісь дружні стосунки, поки ви перебували в ув'язненні?
Ну, е, так, звісно, дружні стосунки зав'язались, і в будь-якому разі я хочу його побачити, і зроблю це якомога швидше, бо хвилювався, як його здоров'я. А зустрілися, познайомилися ми з ним вже, ну, так би мовити, вживу, трохи уточню, не в Брянській колонії, я в Брянську сидів в слідчому ізоляторі, а в колонії Тверської області міста Торжка.
Угу.
Якраз спочатку навіть не бачили вживу, просто спілкувались, коли під час нашого знаходження на карцері ми були в різних камерах штрафного ізолятору. Пам'ятаю день, як його вивезли на обмін. В той момент він ще не знав, куди його вивозять. Він просто прокричав, ідучи по продолу, по тюремному коридору, що «Сашко, мене везуть на етап, не знаю куди, як буде у тебе адвокат, відразу дай знати про мене, що мене кудись вивезли».
Угу.
Він не знав, куди його вивозять. Чув інформацію про те, що, на жаль, з ним сталося осінню, ще чув цю інформацію, сидячи в колонії в Торжку. Хвилювався, звісно, і цікаво подробиці, чому так сталося і чому саме з ним.
А в тюрьме вам удавалось как-то общаться? Вот какие-то, может быть, ну, понятно, что вы сидели в разных камерах.
Звісно, давалося общатися, так як, ну, навіть в той період я, я, ну, і я, і Балух сиділи в так званому бурі бараку усиленого режиму. Це Він складається з камер штрафного ізолятору, найбільш суворі такі умови утримання, і, власне, одиночних камер, більш-менш кращі умови утримання, але одиночні камери. Все одно вдавалося спілкуватися. Є тюремний спосіб спілкування через гофру, так званий, через каналізацію, або просто в наглу, чи перекрикувались через, через коридор, чи голосно кричиш, підійшовши до, до двері тюремної, і чути один одного.
Мгм.
Хоч.
Скажи, будь ласка, от е, тут в Києві, в Україні, в Херсоні багато подій відбувається, відбувалося і відбувається навколо взагалі теми звільнення, обмінів, необхідності підтримки політв'язнів. Е, як це виглядає зсередини е, в'язниці? Що до тебе доходило? Як ти бачив цю боротьбу? І чи вона якось реально впливала на те, щоби а, ну, на ставлення, можливо, з боку адміністрації до тебе, да? А, можливо, на якісь там побутові речі, тому що ми, ну, отримували багато новин про те, що тебе постійно кудись в ШИЗО кидають, незрозуміло за що, да? Тобто постійно якісь вчиняють репресії.
Ну, тут треба трохи деталізувати, все взагалі розказати в двох словах про те, що таке являється лагерь, що таке тюрма і mm-hmm. моменти життя в тюрмі. Е, так, на, на, на початку, коли я, ну, вже після того, як мене засудили, і при етапуванні до місця відбування покарання, до по прибутті в місто Торжок в колонію К чотири, спочатку відчував доволі серйозний пресинг на себе, як фізичний, так і моральний. На прийом, на так званій прийомці, коли ти тільки приїжджаєш в колонію, це процедура спеціальна прийом, прийомки йде, там було і фізичне побиття, з, і я відразу з прийомки потрапив до карцеру за відмову взяти ганчірку і протерти підлогу в, в кабінеті працівників колонії.
Угу.
Це у них такий йде, так би мовити, як відбір. Для себе вони визначають, хто буде підпорядковуватись режиму тюремному, хто не буде. Пізніше цей пресинг послабився, але послабився він якраз завдяки підтримці ззовні, підтримці адвокатів, підтримці громадськості, завдяки тому, що і консул український мене відвідував. Тобто адміністрація і російська влада бачила, що ем, про мене не забувають, Україна про мене не забуває. Але я прекрасно розумів, що Україна про мене не забувала завдяки свідомим і небайдужим громадянам, котрі тиснули на наші органи державної влади. Бо кілька разів бувало таке, що навіть от прямий приклад, при етапуванні до, з, з Брянського СІЗО до Тверської області, міста Торжка, мене фактично втратив, ну, втратився зі мною зв'язок. І я думаю, тут детальніше треба буде краще, хай розповість Людмила, бо вона цю ситуацію бачила. Бо на якийсь момент навіть наша влада і консульство українське в Росії втратило зв'язок зі мною і не знало, де я знаходжусь, що зі мною.
І що робили, Людмила?
Ну, шукали, звісно, тому що, як повідомляли в Брянському СІЗО, що період етапування нікому не повідомляють, куди і як.
Так, так.
І, звісно, це бюрократія, всі ці запити від консульства. Ними було надано запит в Брянську колонію для того, щоб встановити, в який саме час і в яку по територіальності його будуть етапувати для відбування так званого покарання. Звісно, вони повідомили консульство, що він ще знаходиться в Брянському СІЗО, а на той час вони вже його етапували до міста Торжок. Знайти нам його вдалося, ну, звісно, консульство, посольство України в Російській Федерації, вони не знали, де він знаходиться. Вдалося нам його знайти завдяки волонтерам фонду такого «Русь сидящая».
Угу.
В них є там певний зв'язок з колоніями. Навіть той хлопець, який волонтер шукав його, він дивувався, що він сказав, ну, так і повідомив про те, що в нього це такий перший раз, коли він не може знайти людину. Тобто, ну, ми довго його, більше місяця ми шукали, де він знаходиться. От.
А його возили по різних... Ні?
Ні, його привезли в СІЗО, як воно називається, в Твері, да, СІЗО один.
Та те, спочатку мене провезли тільки через один централ, через СІЗО міста Твері. Там я відб-, був транзитом десять діб і звідти напряму відправили до Торжка. А в СІЗО міста Твері...
Просто я так думаю, що тому, що його відразу запроторили в штрафний ізолятор, ну, не могли його знайти, тому що шукають же на жилці, там, в загоні по, по лагерю самому, а його не було там.
Да.
Ну, тобто вони примірно, тобто на, ми, коли давали запит на Брянське СІЗО, як матері повідомили про те, що куди він буде їхати, відбувати покарання, це Тверська область, але ж Тверська область, вона велика. Ми, звісно, там логічно це все подивилися, які на території Тверської області є колонії, і прорахували, що це буде, ну, ми так уявляли, що це буде Торжок, саме колонія В К чотири, тому що там інші були суворого режиму, було там лікувальні якісь такі заклади виправні. Тому от логічно було, звісно, що це був Торжок, місто Торжок, В К чотири. І таким чином ми сказали волонтерам, що це десь Тверська область, вони вже шукали там по транзиту, по цьому, по логістиці, де його можуть утримувати.
Угу.
Ну, от таким чином знайшли.
Ну, вообще, этапирование — это действительно, наверное, один из самых сложных процессов, когда сидит политзаключенный, потому что действительно очень долго могут продержать в неизвестности полной, ты не можешь найти человека. Это факт. А вот, Людмила, скажите еще, а что было самым сложным, наверное, вот, э, за время, пока ваш племянник находился в тюрьме?
Ну, це взагалі важко. Ну, на той час, ну, я не знаю, ти не відчуваєш, тому що ти постійно щось намагаєшся робити. Ну, самий такий складний був період, це коли, ну, взагалі просто людина вийшла з дому і зникла.
Мгм.
І ти просто не знаєш, чи живий він взагалі. От, от, оцей був час складний, тому що було невідомо. Вже потім, коли перша була така звістка на сторінці екс-депутата народного партії регіонів Олексія Журавка, який втік до, до речі, до окупованого Криму, так, а потім до Росії.
До Росії він втік.
Ну, він працює на Еф Ес Бе.
Угу. І що він писав?
І він написав, що в Брянській області було затримано екс-охоронця, екс-лідера правого сектору. Було сказано Олександр Шумков, але там була така примітка, ну, от якби він викладав цей текст і е, виходила, як його наче було ліквідовано. Тобто це було так на сторінці. Потім цей пост зник, а потім ми вже отримали від слідчого комітету Російської Федерації про те, що він заарештований в кабінеті слідчого.
І вже трошечки відлягло, що хоча б він живий.
Так, ну а далі, звісно, ці, ці всі кроки, що робити, як з цієї ситуації виходити і рятувати, звісно. Ну і ці три всі роки – це постійна от боротьба за звільнення.
Це програма «Звільніть наших рідних» в прямому ефірі Громадського радіо. Олександр Шумков, екс-політв'язень, який вийшов на волю два тижні тому, сьогодні з нами в студії. Олександре, ну розкажи, ми знаємо про те, що в дві тисячі сімнадцятому році ти випадково зник, да? Просто, просто зник. З засобів масової інформації всі дізналися, що зник член правого сектору, да, який колись там в якийсь проміжок часу був охоронцем лідера правого сектору. І, ну, політичний мотив, він був очевидний, да, що сталося. Так що сталося в той момент? Як відбувалося? Це було викрадення, чи це було щось інше? Хто це робив, навіщо, яка була кінцева мета цієї операції?
Ну, це було, це була підстава, в яку я, на жаль, потрапив зі своєю помилкою, бо мав необережність довіряти деяким людям. Підстава з, по, з подальшим викраденням.
Угу.
Це була зрада одного із діючих на той момент українських військовослужбовців, котрий, як я вже зіставивши всі факти, фактично, скоріш за всього, був завербованим агентом російських спецслужб. Детальніше я ось чекаю, бо я, наскільки знаю, заведена кримінальна справа з цього приводу. Вважаю, треба деякі детальні моменти цікаві розповісти правоохоронним органам рівня Служби безпеки України. Тому поки що на офіційні ЗМІ всі деталі не можу розголошувати. До речі, чекаю зустрічі з цими правоохоронними органами і дізнатись, на якому ну, доповісти їм певну ситуацію, дізнатись, на якій стадії йде розслідування. Бо, на жаль, як я зрозумів за цей час і ще тоді, те, що сталося зі мною, що мене викрали, це стало завдяки тому, що дійсно спецслужби Кремля, Росії, вони мають потужний вплив на території нашої країни. І мають і по, по, по сей день потужний вплив на високих рівнях.
А первые дни в России, вот уже находясь в руках спецслужб российских, какие они были? Вам сразу сказали, что вы сядете в тюрьму, или что происходило?
Ну,
Катування.
перші дні катування проходили, з, катували з метою вибити певні зізнання. Тобто вони розуміли, що по екстремізму, по правому сектору вони і так мені пришиють справу, а їм треба було ще більше за, ну, там, моменти шпигунства і ще деякі інші підрив... Е... Йшло деякий час катування, потім воно різко зупинилось. Катували електричним струмом, ну, стандартний набір спецслужб. Протигазом без клапану, побиття без синців і таке інше.
Е, Олександре, ну, були різні версії, да, принаймні там в рамках того, що можна сказати, да, були версії, що а, комусь ти такому якійсь жирній пташці на хвіст наступив тут в Україні, тебе вирішили позбавитися. А хтось писав, що ти, в принципі, ну, така цікава фігура там з точки зору, що можна зробити велику політичну справу, таку пропагандистську. З чим ти пов'язуєш те, що комусь а, знадобилося зробити так, щоб ти на деякий час сів в російську тюрму, причому, а, ну, реально це була велика загроза, і ніхто не, не розумів, ти звідти взагалі вийдеш чи не вийдеш. І, можливо, хтось хотів, щоб ти і не вийшов.
Ну, тут треба сказати, тут все, що ви сказали, це був збіг усіх цих факторів. Тобто, давайте подивимось на ситуацію очима ворогів України, очима Федеральної служби безпеки. Е, їм дійсно, для них це цікавий був момент зробити плюсик, галочку, е, реалізацію на їхньому, на сленгу правоохоронців е, по по колишньому охоронцю Дмитра Яроша, чи колишньому активісту правого сектора. Плюс, е- і дійсно, я так розумію, що я, нас, як ви сказали, наступив на хвіст деяким людям тут в Україні, котрі теж в мене є підозри, що вони пов'язані з спецслужбами так званого нашого старшого брата.
Угу. Тобто, по суті, виконують волю іншої держави, будучи військовими
Будучи при посадах, при важелях впливу у нас в Україні.
при посадах. Є декілька а, коментарів і запитань від наших слухачів. Перший коментар. А, великий вам привіт від українців з Сімферополя. Вітають вас з Різдвом а, всіх Шумкових.
Вітаю, взаємно.
Дякую.
<laughs> А, далі а, є запитання від Юрія Дубінчука. А, чи усвідомлює Олександр, що очільник держави вже не здатний витягти наших полонених?
Звісно, усвідомлюю.
Це як, як ти в ув'язненні, ти для себе це прийняв внутрішньо, що ніякого звільнення не буде? Або як це собі, от як можна собі пояснити, чому, чому не включають до обмінів?
Ну, я собі ніяк не старався це не поясняти, я старався, по-перше, не тішити себе надіями, а аби коли не тішиш себе надіями, краще переносити такі випробування, коли ні на що не надієшся.
А вот, а вот когда был так называемый большой обмен, а, вообще-то, ну вот лично я ожидала, что вы там тоже будете. А как вы думаете, почему вот именно вас там не оказалось в этом списке? Ведь тогда много людей освободили.
А я й не очікував, що я там буду в цьому списку. Ем... Запитаєте, чому? Ну, самому важко відповісти, але ну, так сталося. Можливо, дійсно, тим людям, котрі потрапили замість мене, ну, в той список, їм це було потрібніше. Можливо, вони б не, не витримали і півроку перебування в російської колонії.
Угу.
Ну, сталося так, як сталося. В общем, отак.
Ще один, ще одне запитання. Станіслав Огоровий з Одеси. Что воинская часть? Они не предложили продлить контрактную службу? В ситуации с военнопленными украинскими моряками руководство флота оказывало всестороннюю поддержку военнослужащим. Ситуації очень схожі. Чи ви отримували якісь повідомлення вже?
Ну, я вже був в військовій частині, я звільнився з лав Збройних сил України. Так, пропонували продовжити заключити новий контракт, але я відмовився. Відмовився чому? Бо наразі, як я вже сказав, всі органи державної влади, і в тому числі і силові структури, вони не є українськими по суті. І виконувати накази тих людей, е- котрі в дві тисячі чотирнадцятому році ходили по місту Херсон з георгіївськими стрічками і е, за спиною про мене казали, що буцімто для чого я поїхав на, на Донбас убивати наших братів в составі правого сектора. Я не збираюсь виконувати накази цих людей. І ми, я ще наголошу, мені, щоб служити моїй державі, мені не треба ні погони, ні регалії. Я і так кожними своїми діями знайду спос- способи служити своїй державі.
Я неодноразово задавався питанням, ти ж є членом прав, або був членом правого сектору. Це да, націоналістична організація, де один за всіх і всі за одного. А чому ми не чули, як ти вважаєш, чому ми не чули ніяких заяв і ніякого, а, чи вони були, але ми просто на них не звертали уваги, ніякої, ніякого захисту з боку цієї організації?
Ну, ну важко пояснити. Ну, дивіться, тут. Так, я був членом правого сектору, і, але і по, по сей день я розподіляю ідеї українського націоналізму, оунівські ідеї. Правий сектор – це, ну, як є правоприємниками ОУН на певний час історії. Офіційно чому заяв не було? Ну, не знаю, ну, теж.
Ну, можливо, щоб не ускля...
Может, уберегти,
не
Да, щоб, да, ну, може, щоб не
уберечь хотели?
ускладнювати, так.
ускл-, не ускладнювати ситуацію, але все одно підтримка на, я знаю, була.
А...
Мгм. А вы получали письма, а, вот от обычных украинцев, так скажем, обычных, да, там в колонии?
Лист, листи, да, я отримував і з України, і з українців по всьому світу.
Мгм.
За це всім величезна подяка, величезна подяка українській діаспорі в Латвії, в Канаді, в Штатах, в Германії, ну, всіх інших країнах, звідки я отримував листи.
Мгм.
Бо це один, отримання великої кількості листів, це з усього світу, це один із факторів, котрі формують ставлення адміністрації і е, фактично зберігають е, засудженого зека, заключеного від е, якогось пресингу морального чи навіть фізичного.
А вот скажите, пожалуйста, мы очень часто призываем писать письма. А вот вам какие больше всего давали поддержки и тепла, так скажем, что лучше писать политзаключенному? Какие-то можете дать советы?
Це, мабуть, залежить від характеру самої людини, кому ви пишете. Ну, мені навіть сам факт просто листа вже давав підтримку. Цікаво було почитати новини з батьків, з батьківщини, взагалі, що в світі відбувається.
Е, л- Чи писав хтось українською, чи такі листи потрапляли? Е, Тому що нас, ну, ми завжди попереджаємо, що українською мовою листи не передають.
Мгм.
Е, можливо, хтось і писав, але українською мовою листи не передаються.
Угу.
А, мы вынуждены сделать небольшую паузу. У нас небольшая техническая заминочка. Очень скоро а, появится полное интервью с Александром и его тетей Людмилой.
Зараз підемо просто на рекламну паузу і повернемося далі до програми.
А,
Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Будемо чесні, соціальна мережа Twitter не суперпопулярна в